У віддаленому містечку виникла легенда про замок, що перетворюється на велику печеру під час повних місяців. Вночі, коли місяць освітлює темний ліс, замок зникає, тільки вдень знову виходить на світло. Молода пара, відчувши сміливість, вирішила дослідити цю легенду і провести ніч у замку під час повного місяця. Після декількох годин їхнього перебування в замку вони відчули, як будинок почав мовчки тремтіти і змінюватися. Стіни стали вологими, а підлога розтягнулася в кам'яний коридор. Пара була в ловушці в місці, де колись був замок, і тепер була лише печера. Ніч стала довгою і жахливою, коли вони намагалися вижити у цьому пекельному лабіринті. Вони чули страшні шуми та події, які неможливо було пояснити. Їхні крики летіли відповідно від стін печери, а день не приніс нічого доброго. Зранку, коли повний місяць зник і замок повернувся, пара змогла вилізти з печери, але вони більше ніколи не змогли забути цей страшний досвід. Легенда про замок печеру продовжила жити в містечку, нагадуючи про свою страхітливу силу.